Привіт! Надивившись гарних рекламних картинок, вирішив придбати собі дві пари діодних ламп. Попередні власники поставили ксенон, який мене повністю влаштовував. Але реклама не давала мені спокою. Хотілося, щоб фари світили більш яскраво, а дорогу було видно краще. Але по факту це відео перетворилося на порівняння ксенону, діодів і галогену. Відбивачі в мене в дуже гарному стані, я їх ставив від донорів, а результат мене здивував, реально здивував. Ну і кілька слів про те, яким може бути світло на лагуні третього покоління. По-перше, це адаптивний ксенон. Ось так виглядає його лінза. Вона може обертатися вгору вниз, а також має поворотні рамки. Всередині у нас іде поворотна шторка, щоб перемикати на дальнє і ближнє світло. Ну і використовує вона лампи D1S. Сама лампа дорога, але й досить ефективна. Також є фари під галоген з цоколем H7, як у мене. Кілька слів про діодні лампи, які придбав. Так вже сталося, що придбав я два комплекти, і вони виявились різними по розмірам і по функціоналу. Перше, на що хочу звернути твою увагу, це розмір радіатора. В тебе має бути достатньо місця для того, щоб лампа спокійно залізла у фару і потім нормально закрилася кришка, щоб не потрапляла пилюка всередину. Друге, це фіксатор нашої лампи. Зараз всі лампи роблять уніфікованими, тобто фіксатор просто ставлять різного розміру. На одній лампі він знімався дуже легко, через це лампа всередині фари проверталася. В іншій лампі вона добре трималася і лампа не проверталася. Зараз фіксатори роблять як з пластику, так і з металу. Металеві фіксатори можуть додатково кріпитися за допомогою винта на шестиграннику. В мене були такі лампи на протитуманних фарах, і я одну з ламп загубив. Так само вона просто відкрутилася і лампа випала. Тому звертай увагу на фіксатор лампи. Він має нормально триматися на самій лампі. Є ще одна проблема при встановленні діодних ламп у галогенні лінзи лагуни третього покоління. Фіксатор цоколя лампи з дроту фізично не може стати на діодну лампу через великий габарит радіатора. І доведеться знайти інший спосіб зафіксувати лампу всередині. Перше, що я вирішив порівняти в лампах, це яскравість світлових плям. І першим на тесті в мене ксенон, бо він вже стояв у моїх фарах. Як бачиш, світлотіньовий кордон не такий чіткий, як хотілося б, а всередині світла є темні плями.
Наступними були галогенні лампи. Це були дешеві китайські галогенні лампи, які не дали чіткого світлотіньового кордону і які мали багато темних плям всередині. І нарешті прийшла черга діодних ламп. Чіткий світлотіньовий кордон, чітка світла пляма без темних вкраплень. Єдиним мінусом було те, що я не зміг нормально зафіксувати лампу. Тобто на лагуні третього покоління недостатньо місця для того, щоб рукою вставити оцей фіксатор з дроту. Тому довелося імпровізувати. Звичайно, просто проїхатись 200-300 метрів так можна, але на постійну їзду це не підходить. Для фіксації наступних ламп довелося ще більше підключати фантазію. Але світлотіньовий кордон гарний, пляма яскрава, без темних вкраплень. Ну і на перший погляд все зрозуміло. Діодні лампи світять краще, світлотіньовий кордон кращий, без темних вкраплень. Але мені не давав спокою галоген. І тут я згадав, що на лагуні стоїть цоколь H7 як на ближньому, так і на дальньому світлі. Тому я дістав з дальнього світла лампочки, вони виявились Osram, звичайні Osram, і вставив їх до лінз. І ось що вийшло. Досить чіткий світлотіньовий кордон, непогана світлова пляма. Шкода, що немає прибору, щоб заміряти точно показники. Але дивитися на стіні то одне, а на дорозі все зовсім інше. Тому я вирішив проїхатись одним і тим самим маршрутом з різними типами ламп. Скажу чесно, відеореєстратор вночі в мене знімає погано, але все одно цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, з якими лампами краще видно дорогу і знаки. Першою була діодна лампа. І скажу чесно, вона мене не влаштувала. Тобто пляма була гарна, але дорогу вона освітлювала не так яскраво, як я сподівався. Я б сказав, що в рази гірше, ніж мій ксенон. Далі була інша діодна лампа. Та сама дорога, те саме освітлення, і так само мене не влаштувала картина, яку я побачив. Тобто пляма була добра, але дорога освітлювалась погано. Важко сказати, за рахунок чого це відбувається, але факт залишається фактом. І, звичайно, я пожалкував про те, що коли розбирав фари, не поставив Bi-LED лінзи. На зараз це найкращий варіант для лінз. Тобто Bi-LED лінзи дають максимально чіткий світлотіньовий кордон, вони дають максимально яскраву пляму і видно з ними якнайкраще.
Наступний заїзд я робив з дешевими китайськими галогенами. Видно погано, пляма погана, і взагалі ці лампи нікуди не згодяться, окрім того, щоб просто доїхати до пункту призначення, якщо згоріли основні лампи. Єдиною причиною, якою я можу пояснити їхню наявність у мене, це те, що дісталися вони мені майже безкоштовно. Тобто заплатив я за них якихось там 20-30 гривень за три лампи. Наступний заїзд я вже робив із ксеноном, який в мене був встановлений. Гарно видно дорогу, гарно видно знаки, і це те, до чого я в принципі звик за останні півроку, які я катаюся на лагуні третього покоління. Світло тут мене повністю влаштовує, єдине, на що я повівся, це на рекламу діодних ламп. І в цих лампах мене не влаштовує те, як я бачу, що відбувається навколо. Тобто я спеціально залишав, окрім дороги, ще шматочок відео, де я розвертаюся. І на діодних лампах я дуже погано бачив оці кущі. На ксеноні я їх бачу просто відмінно. Останній заїзд, який я зробив, був на лампах Osram, які я дістав з дальнього світла. І в них мені подобається те, що світло більш тепле, тобто воно більш жовте. Завдяки цьому зображення, яке я бачу, стає більш контрастним. І я бачу набагато більше, ніж просто при білому світлі, як на діодах. Це також добре видно під час розвороту. Всі кущі я бачу дуже добре. Всі знаки, все, що відбувається навколо, я дуже добре бачу. Все це завдяки жовтому спектру цих лінз. І що я тепер хочу сказати? Що якби я взяв галогенні лампи, наприклад, плюс 150 або плюс 200%, вони б світили, мабуть, краще, ніж той ксенон, який зараз в мене стоїть. Тобто плюс 150% був би на рівні з ксеноном, а плюс 200 світив би набагато краще, ще й у більш жовтому, більш контрастному спектрі. Ось такий цікавий результат я отримав на виході. Що ж, не зовсім такий результат я очікував. Я планував поставити один з цих варіантів ламп, але маємо, що маємо. І зараз я розумію, що якщо в мене буде можливість, то я придбаю собі галоген плюс 200%, або хоча б плюс 150. Він стане ідеально у мою лінзу, тому що вона розрахована на нього, і світити він буде на рівні з ксеноном. Ну а щодо цих ламп, я хочу розіграти, мабуть, ось цю, бо вона мені більш сподобалась по якості.
Серед вас, мої підписники, напишіть у коментарях LED, і коли там буде хоча б 25 коментарів, я розіграю через рандомайзер оцей комплект ламп. Дякую за перегляд.